Друзі, всім привіт! Хочу показати, як я зробив на ось цю яму кришку дуже просту, без опалубки. Взяв сороковку і двадцятку уголок. За допомогою ось такого простого саморізу, який може просверлити рельсу. Відео про це з'явилося в правому куті верхньому. Ось так от закріпив, нам цього вистачить. Потім беру самий головний інгредієнт, це шифер, кладу на нього коробку люку, розмічаю, за допомогою болгарки роблю отвір, доставляю, не вистачає якої шиферини. Тут у мене гільза така, щоб можна було вийняти трубу, в разі чого. Все це діло зараз заармуємо. Арматури в мене небагато, там деякі були шматочки, там, сям. Заармували, по колу обкопався трошечки, щоб не витікав раствор. Тут теж така невеличка опалубка, бо ми заливаємо назовні ями, а не всередину. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео. Ось така краса у нас вийшла. Пишіть свої думки в коментарях, чи має така ідея право на життя. Дякую за перегляд.